Чернігівщина стала четвертою в Україні за кількістю заявок, поданих на всеукраїнський конкурс «сто кращих товарів України». А на регіональному конкурсі «Чернігівська якість дві тисячі чотири» одержано п'ятдесят шість заявок. Це говорить про те, що багато підприємств області упевнені у високій якості своїх товарів, робіт та послуг. Адже вісім із них мають системи управління якістю ISO дев'ять тисяч один. До речі, кілька підприємств-лауреатів попереднього всеукраїнського конкурсу «сто кращих товарів України» знову брали участь у ньому, бо прагнуть стати переможцями. Ми розповімо про тих, хто хочуть бути першими. Уві сні людина проводить майже третину свого життя. Від того, на чому ми спимо, багато в чому залежить здоров'я хребта, а значить і всього організму.
Продукція остерського підприємства «Надія» допомагає зберегти здоров'я на довгі роки. Підприємство виготовляє матраци та іншу ортопедичну продукцію, наповнену натуральним льоном.
Його керівник Володимир Яковенко демонстрував експертам підприємства «Чернігівстандартметрологія» перевагу унікальних виробів, що виготовляються в нашій області.
Властивості льону відомі давним-давно всім. Це і його антисептичність, і створення відчуття прохолоди.
Спеціалісти підприємства «Надія» спільно з фахівцями Інституту текстильної промисловості розробили сучасну технологію обробки льону, яка дозволяє використати цей матеріал в якості наповнювача. Так виникли запатентовані лікувальні ортопедичні матраци підприємства «Надія».
Переваги перед традиційним ватним полягає в тому, що він, по-перше, зроблений з пресованих льняних пластин. Він рівненький. Тобто, якщо в людини проблеми остеохондроз, там, сколіоз, він не деформує хребет. Це перше. Друге, те, що він хороший антисептик, тобто люди, скажімо, якщо це в лікарні, то він допомагає боротися з мікробами.
Свої матраси підприємство «Надія» укомплектовує спеціальними валиками, теж із натуральним наповнювачем.
Якщо у людини проблема з шийним позвонком, відділенням шийного позвонка, то хребта, то використовується шийний валик. Якщо проблема з попереком, то для цього є поперековий валик. Якщо набрякають ноги, є гомілкостопеневий валик.
Серед продукції підприємства «Надія» також матраци для дітей. Вони виготовляються із лікувального, оздоровчого, натурального льону.
Ми ще комплектуємо цей матрасик подушечкою. Це для того, щоб дитинка десь у шість-вісім місяців, щоб у неї не хватила головка, то для цього є така подушечка.
Це килимок, виготовлений на підприємстві «Надія». Він призначений для людей, що довго сидять на синтетичних стільцях або кріслах.
Кожна людина, сідаючи на крісло, яке виготовлено з синтетичних матеріалів, вона попадає в обійми так званого парникового ефекту, знову ж таки. А це найстрашніший ворог передміхурової залози. І тому, використовуючи цей килимочок, і водії, і ті, хто довго сидить на кріслах, які виготовлені з синтетичних матеріалів, а ці крісла сьогодні заполонили всі офіси в Україні, то таким чином він захищається і від простатиту, і других суто чоловічих проблем.
Комплекс ортопедичних пристроїв підприємства «Надія» став переможцем конкурсу «Чернігівська якість - дві тисячі чотири» як кращий промисловий товар для населення.
Продукцію Новгород-Сіверського сирзаводу знають і люблять дорослі і діти. А свій шлях до наших столів вона розпочинає звідси, з великого заводу у старовинному місті на півночі Чернігівщини.
Новгород-Сіверський сирзавод працює вже більше тридцяти років. На сьогодні це одне з найпотужніших підприємств по переробці молочної сировини у північній частині України.
Основное направление нашего предприятия – это сыроделие. На нашем предприятии выпускаются твердые сычужные сыры – это сыр российский и новгород-северский. Эта продукция реализуется как на Украине, так и за пределами Украины, это в России. Но вместе с тем мы вырабатываем на предприятии цельномолочную продукцию, которая пользуется спросом не только в нашем районе, а и за пределами нашего района.
Новгород-Сіверський сирзавод виробляє більше двадцяти п'яти видів продукції. Вся вона екологічно чиста. В молокопродуктах Новгород-Сіверського сирзаводу немає консервантів, стабілізаторів, штучних замінників жирів.
Наверное, на Черниговщине мало найдется предприятий, чтобы вырабатывали, как мы. Кефир на живых грибках, сметану без стабилизаторов, масло без растительных жиров. Потребитель хочет иметь экологически чистую продукцию. И это было обусловлено в законе Украины о молоке и молочных продуктах.
Якісний сир починається із суворого контролю за складом молока. Харчова цінність готового продукту обумовлюється високою концентрацією в сировині, білку, жиру, наявністю амінокислот, мінеральних солей, вітамінів, мікроелементів. Ось так перевіряють якість молока на Новгород-Сіверському сирзаводі. Починається складний процес приготування смачного і корисного сиру. Спочатку відбувається згортання молока, виділення сирної маси. Потім вона обробляється і відправляється на дозрівання. Сир поступає у спеціальне приміщення, де спеціалісти щодня перевіряють його якість. Весь процес проходить на базі сучасних технологій. Продукція Новгород-Сіверського сирзаводу удостоєна багатьох нагород на престижних конкурсах.
На шестнадцатой национальной выставке ярмарки продуктов питания «Лучшая торговая марка Украины» в городе Киеве в две тысячи четвёртом году масло крестьянское, сыры твердые, сычужные, российские и новгород-северские награждены золотыми медалями.
Ще у тисяча дев'ятсот сімдесят сьомому році на Новгород-Сіверському сирзаводі почали впроваджувати нову на той час комплексну систему управління якістю продукції. Це, за словами генерального директора підприємства Івана Сташука, дало позитивні результати, покращилась якість виробів, а значить, зросла довіра до торгової марки підприємства.
Наше предприятие, э, проводит работы по внедрению системы управления качеством ISO девять тысяч один две тысячи один. Мы включились активно в разработку этой системы и ставим перед собой главную задачу – это обеспечение безубыточности производства с выпуском продукции высокого качества.
Аудитори державного підприємства «Чернігівстандартметрологія» уже перевірили впровадження системи управління якістю на Новгород-Сіверському сирзаводі і дали їй схвальну оцінку.
Вироби ніжинського підприємства «Метекол» відомі далеко за межами області та України. В Росії, Білорусі, багатьох областях нашої держави вони допомагають лікарям без перебільшення рятувати людське життя.
Науково-виробниче підприємство займається розробкою і виробництвом медичних приладів та навчально-тренажерних комплексів. Дефібрилятор-монітор від Метекола не має аналогів в Україні.
Назначение изделия – это восстановление сердечного ритма, э, сердечного ритма при, останов-, при остановках сердца и при лечении различного рода аритмий.
Такой аппарат, мы его зарегистрировали сравнительно недавно, в две тысячи втором году, но он уже пользуется большим спросом и зарегистрирован и сертифицирован не только в Украине, но уже и в России, и в Беларуси.
Науково-виробниче підприємство «Метекол» виготовляє прилад з урахуванням найсучасніших вимог до лікування і надання швидкої допомоги в разі зупинки серця.
Кардіодефібрилятор може працювати як від електромережі, так і від автономного живлення. Зручний у користуванні, надійний, компактний і відносно недорогий прилад дуже швидко набув популярності.
Он прошел клинику. Сейчас на нем работают ведущие отделения кардиореанимации в городе Киеве, сам институт кардиологии имени Стражеско, у них аппарат такой есть, и они намерены приобрести второй. Широко используют его областные кардиодиспансеры в Донецке, в Днепропетровске, в, во Львове, Полтаве. Сложно уже говорить, кто, кто бы не хотел его приобрести. И большой интерес к нему проявляет и сейчас российский потребитель.
Ще один унікальний прилад від підприємства «Метекол» – діагностичний автоматизований комплекс «Кардіо Плюс».
Он включает в себя, значит, двенадцатиканальный электрокардиограф, это первый инструмент кардиолога, врача. Это двухканальный реограф для э, снятия э, характеристик э, проходимости сердечно-сосудистой системы на предмет наполнения крови. И третий – это прибор э, функции внешнего дыхания. Я говорил, что это, это механика бронхиально-легочной системы человека. И последний прибор – это фонокардиограф, канал фона так называемый, который входит в этот же комплекс. Это выявление шумов сердечно-сосудистой системы. Это, как правило, предварительное выявление пороков сердца, особенно в детском и юношеском возрасте.
Комплекс «Кардіо Плюс» дозволяє виводити дані обстеження на екран комп'ютера, зберігати відомості про стан кожного пацієнта.
Випускається він уже шість років, сертифікований в Україні та Білорусі. За цей час більш ніж триста діагностичних комплексів «Кардіо Плюс» з'явилися в усіх областях, а попит на нього тільки зростає.
Тут про него говорить можно много. Но самое это главное, мы считаем, что в главу угла мы ставим, конечно, работу с потребителями. Это качественное обслуживание, это мы комплекс, мы не просто его продаем, мы его привозим потребителям, мы обучаем персонал. восемнадцать месяцев гарантии, бывают гарантии больше, когда по договоренности. И потом после гарантийного обслуживания на, на, предмет, на весь срок его эксплуатации.
Прилади науково-виробничого підприємства «Метекол», дефібрилятор та діагностичний комплекс «Кардіо Плюс» стали переможцями конкурсу «Чернігівська якість дві тисячі чотири» як кращі промислові товари для населення.
Експерти ж державного підприємства «Чернігівстандартметрологія», які сприяли і консультували фахівців в питаннях стандартизації та сертифікації приладів, вважають, що вони мають вийти на ринки ближнього зарубіжжя.